Всім привіт! Кому цікаво, зробив такий кейс за копійки для зберігання абразивних інструментів з лотка. В Аврорі коштує двадцять п'ять гривень. Дуже просто. Всередині це зроблено, зроблені такі тримачі з екструдованого пінопласту. Дуже швидко все робиться на за хвилин п'ятнадцять. Ну, досить таки непогана річ. Ну, тепер не буде падати пилюка. Півгодинки. Ну, досить таки непогано. Кому сподобалось, можете взяти собі на замітку.